У мережі з'являється все більше даних про прийдешні процесори Intel Raptor Lake Refresh, які повинні вийти в жовтні. Нова частина чуток розкриває зміни ядер у різних моделей нової лінійки. Топовий Core i9 14900K отримає 8 великих та 16 малих ядер, як і Core i9 13900K. Враховуючи ідентичну архітектуру та, як передбачається, різницю в частоті на 200 МГц, особливого приросту продуктивності чекати не варто, а ось з доступнішими моделями все буде краще. Core i7 14700K або F зможе запропонувати 8 великих та 12 малих ядер, тоді як у Core i7 13700K малих ядер лише 8. Перші тести вже показали, що новинка буде набагато швидшою за попередника, а це означає, що розрив між Core i9 14900K та Core i7 14700K буде меншим, ніж у поточному поколінні між аналогічними моделями. Core i5 14600K або F отримає конфігурацію як у Core i7 13700K, тобто по 8 великих та малих ядер, це на 2 великі ядра більше, ніж у Core i5 13600K. У Core i3 14100 та Core i3 14300 буде лише по 6 великих ядер, тоді як у їхніх попередників і в 13 і в 12 поколінні Core було лише по 4 великі ядра. Таким чином, відчутно посилиться вся лінійка, окрім флагмана та Core i5 14500. Якщо Intel збереже ціни на колишньому рівні, то це буде дуже добре для покупців. Asus Japan оголосила про випуск ROG STRIX Z790-A Gaming WiFi ігрової материнської плати формату ATX, яка використовує чипсет Intel Z790 і підтримує пам'ять DDR5. Ця материнська плата має елегантний сріблястий дизайн радіатора та пропонує вражаючі характеристики: розширена ємність пам'яті та сріблястий радіатор. Модель DDR5 ROG STRIX Z790-A Gaming WiFi D4 представлена на початку цього року, дозволяє розширювати пам'ять до 192 ГБ для підтримки небінарних конфігурацій пам'яті. Крім того, ця материнська плата має 16 плюс 1 фазну схему живлення і єдину сріблясту кольорову схему для всіх радіаторів, включаючи схему живлення. Новинка оснащена чотирма слотами пам'яті з підтримкою модулів DDR5 7800, один слотом PCI Express 5.0 X16, двома слотами PCI Express 4.0 X4 та X16, одним слотом PCI Express 3.0 X1, чотирма слотами для накопичувачів M2 та чотирма SATA 3.0. Мережева підтримка представлена 2,5 гігабітним LAN, Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. Аудіосистема оснащена ROG Supreme FX 7.1 із підтримкою ALC 4080. Для виведення зображення материнка оснащена портами DisplayPort та HDMI. Материнська плата має розміри 305 на 244 мм і підтримує 64-розрядні версії Windows 11 та Windows 10. Очікується, що ASUS ROG STRIX Z790-A Gaming WiFi буде доступна на ринку, починаючи від сьогодні, за орієнтованою ціною в $419.
Якщо вас зацікавила дана материнська плата, то розібратися з цінами та побачити пропозиції нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо ASUS ROG STRIX Z790-A і бачимо, що ціни перебувають в інтервалі 17-32 тисячі гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі вибір уже за вами. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися ідентичний варіант на DDR4 або подивитися серед інших варіантів материнських плат ASUS на чіпсеті Z790. Посилання на є-каталог ви знайдете в описі до відео. XPG оголосила про випуск пам'яті Lancer Blade RGB DDR5 і Lancer Blade DDR5. Серія XPG Lancer Blade включає модулі RGB і без RGB у темно-чорному та білосніжному кольорах. Пропонуються модулі пам'яті зі швидкістю 6000 та 6400 мегатранзакцій на секунду і ємністю 16 або 32 ГБ. Поставляється в упаковках з одним або двома лотками. XPG випустила різні низькопрофільні рішення для пам'яті з радіаторами DDR4 і DDR5. Spectrix D35G та Gammix D35 є модулями DDR4, тоді як Lancer Blade – це модулі DDR5. Всі ці серії продуктів підкреслюють високу продуктивність і низькопрофільний дизайн радіаторів. Геймери можуть обрати оновлення у зручний для них спосіб, одночасно прискорюючи свою гру та ефективність роботи. Крім того, XPG також випустила модулі пам'яті Lancer RGB ROG Certified DDR5 із абсолютно новою тактовою частотою. У поєднанні з материнськими платами, сумісними з Intel Z790 ROG, можна увімкнути Intel XMP 3.0 для негайного розгону до 6600 мегатранзакцій на секунду. Увімкнувши режим ROG Certified, користувачі зможуть отримати додаткове збільшення швидкості на 3% до 6800 мегатранзакцій на секунду. Шанувальникам ROG більше не потрібно турбуватися про вибір пам'яті, оскільки пам'ять Lancer RGB ROG Certified DDR5 забезпечує найкращу сумісність і продуктивність для розгону. Серія Lancer Blade DDR5 і Lancer RGB ROG Certified 6600 тепер доступні для придбання на глобальних каналах. Компанія Acer представила свою першу відеокарту Radeon, модель Radeon RX 7600 Predator Bifrost. Вона оснащена такою ж незвичайною системою охолодження, як і випущена раніше модель Intel Arc A770 Predator Bifrost. До складу кулера входять два вентилятори різних типів – тангенціальний та осьовий. Модель Acer Radeon RX 7600 Predator Bifrost буде випускатися у двох виконаннях – із заводським розгоном GPU і без нього. У першому випадку ігрова частота графічного процесора становитиме 2320 МГц, а буст-частота 2725 МГц. У другому випадку будуть використовуватися еталонні частоти 2250 та 2655 МГц. Карта отримала 8 ГБ пам'яті GDDR6 та оснащується одним додатковим восьмиконтактним роз'ємом живлення. Заявлений показник енергоспоживання новинки складає 180 Вт.
Розміри відеокарти 267 на 118 мм. У корпусі ПК вона займе два слоти розширення. Виробник оцінив новинку приблизно у $290. Крім Radeon RX 7600 Predator Bifrost, компанія Acer також представила модель Intel Arc A750 з 8 ГБ пам'яті GDDR6 в тому ж виконанні. Новинка має заводський розгін графічного процесора до 2200 МГц. Модель Acer Intel Arc A750 Predator Bifrost оснащена двома восьмиконтактними роз'ємами додаткового живлення та має заявлений показник енергоспоживання 250 Вт. Розміри прискорювача Intel такі самі, як у моделі Radeon. Arc A750 Predator Bifrost оцінюється виробником в $258. Тайванська технологічна компанія SilverStone представила дві моделі ATX 3.0 сумісних блоків живлення DA750R Gold та DA850R Gold. Ці блоки живлення отримали сертифікат 80 Plus Gold. DA850R Gold підтримує максимальний вихідний струм 70,5 А на лінії 12 вольт. Надійний блок живлення може безперервно працювати при температурі навколишнього середовища в 40 градусів Цельсія. Блок живлення оснащений 120-мм FDB вентилятором, що забезпечує тиху роботу з мінімальним рівнем шуму 18 дБ. Обидві моделі блоків живлення пропонують повністю модульну специфікацію кабелів і включають стандартний роз'єм 12 VH Power. Пристрій оснащений всіма доступними схемами захисту. Середній час напрацювання на відмову оцінюється в 100 тисяч годин. Обидві новинки мають розміри 150 на 140 на 86 мм і вагу 1460 грамів. ADATA Technology представила Legend 970 – твердотілий накопичувач NVMe M2, який підтримує підключення PCI Express 5.0 X4. Цей високопродуктивний SSD доступний у двох варіантах ємності – 1 ТБ та 2 ТБ. Використовується контролер Phison PS5026E26 та 232-шарова флеш-пам'ять 3D NAND. Система охолодження поєднує в собі мікровентилятор і алюмінієвий радіатор, оброблений методом кристалізації поверхні. Модель ємністю 2 ТБ може похвалитися максимальними швидкостями послідовного читання запису в 10 тисяч МБ на секунду, показник TBW складає 1400 ТБ. 1 терабайтна модель має швидкості послідовного читання запису 9500 та 8500 МБ на секунду відповідно, показник TBW 700 ТБ. Розміри Legend 970 складають 24 на 81 на 18 мм, вага 57 грамів. SSD може похвалитися вражаючим показником MTBF – середнім часом напрацювання на відмову 1,6 мільйона годин. На пристрій надається п'ятирічна гарантія виробника.
Молодші відеокарти Nvidia Ada Lovelace використовують 8 ліній інтерфейсу PCI Express 4.0, проте виробники вважають за краще оснащувати їх повнорозмірним PCI Express X16, у якого працює лише половина ліній. У таких умовах моделі GeForce RTX 4060 Dual та StormX від компанії Palit можна назвати чимось незвичайним. Відеокарти отримали укорочений інтерфейс PCI Express 4.0 X8. На продуктивності новинок це ніяк не позначається, але, наприклад, дозволяє встановити їх у слот розширення PCI Express X8, якщо він є на материнській платі. В іншому перед нами цілком звичні 3D-прискорювачі RTX 4060, обладнані двохслотовими системами охолодження з одним і двома вентиляторами. Що стосується причин, з яких вендори продовжують оснащувати карти GeForce RTX 4060 4060 Ti повнорозмірним PCI Express X16, то до головних закордонні колеги відносять посилення конструкції, яке особливо важливо при використанні масивних систем охолодження. Ймовірно, виробники також хочуть зберегти зовнішній вигляд своїх продуктів, адже відеокарти класу GeForce X60 останні 15 років використовували всі 16 ліній PCI Express. Компанія Xiaomi представила смарт-телевізор Mi TV EA55, який поєднує в собі дуже невисоку вартість та дуже просунуті для свого класу характеристики. На фірмовому майданчику Xiaomi Youpin у Китаї новинку можна замовити за ціною 1499 юанів, що трохи більше $200. Телевізор з повністю металевим корпусом отримав 55-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 4К 3840 на 2160 пікселів. Екран займає 97,1% площі фронтальної поверхні, частота оновлення 60 Гц. Новинка забезпечує кути огляду 178 градусів та здатна відображати 1,07 мільярдів відтінків кольорів. Mi TV EA55 має два вбудовані динаміки по 10 Вт і підтримує декодування DTS HD. Модель оснащена 4-ядерним процесором, 1,5 ГБ оперативної пам'яті та 8 ГБ ПЗУ. Телевізор використовує фірмову оболонку MIUI for TV 3.0. Новинка оснащена модулем Wi-Fi, який підтримує частоти 2,4-5 ГГц. Крім можливості бездротових з'єднань, є й дротові інтерфейси: два порти USB-A, два HDMI, AV-вхід і дротовий мережевий порт для підключення до інтернету, а також вхід для антени та порт SPDIF, що забезпечує передачу звуку без втрати якості. Відомо, що Mi TV EA55 підтримує голосове керування та інші функції. Поки що немає даних, чи є ціна кінцевою, чи залишиться такою лише в рамках однієї з акцій. Втім, вихідна ціна в магазині теж не перевищила $250, що дуже небагато для телевізора такого розміру. Модель призначена для внутрішнього китайського ринку і поки невідомо, чи поставлятиметься вона за кордон. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.